До москалів таки прийшла біда, звідки ніхто не чекав. НАТО. Та сама переславута НАТО таки готується буквально напасти на Росію. Сизрань, тримайся! Ростов в Бурятія, чекай і плач. Бо по твої холупи, без унітазів вже навострили лижі самі французи. Вони прям мріють думають, як би їм так жити в Буряті. Європейці всерйоз обговорюють не російські погрози Арешника, не ядерну війну, а введення миротворчої місії на територію України. При тому, що цікаво, ніхто. Геть ніхто навіть і не збирається питати Москву, Кремль, Путіна, слиш дід, а ти взагалі за ілі проти міротворця? Іншими словами, всі останні попередження: червоні лінії Москви, погрози, ядерний шантаж на все це європейці просто клали. Ну и буквально посылают сигнал Российской Федерации, что мають последний шанс об даты заднюю. Мы понимаем, кто нам противостоит. Мы понимаем, как вот в Варшаву собирается Макрон, чтобы обсуждать введение войск международного э, военного контингента под видом миротворческих сил. Ну это же интервенция. Мы это хорошо понимаем. Они думают, что мы им поверим. Никогда. Как сказала Кая Каллас, если вы не, добирает, не, не доверяете выборам, как вы можете демократии -то доверить? Если вы выборам не доверяете, как вы можете доверять тем, кого выбрали? Кая, поэтому и тебе не доверяем. Мы не доверяем ни тому, кто тебя выбирал, ни как тебя выбирал, ни вообще кто ты такой выбирал. Ты не либерал выбирал Кая Каллас, тебе и Каллас. Поэтому давай прекращай свои глупость нести. Ми що, на повному серйозі зараз знову повіримо западу? Пф. Ні, а Вони ту вірено, що у них все хорошо. Та насправді Віцлавйова прозвучала не найцікавіша. Теорія і версія того, що ж, власне, чому європейці заговорили про миротворчі місії? Ми повернемось до цього питання. Ну а поки чомусь Москва настільки перелякана цими перспективами, що. Виявляється, останнього захисту від ворожого, об'єднаного колективного заходу москалі тепер шукають в Пекіні. Ні, ну тобто, це не вперше, але що прям так, так відверто, Мідв'єму навіть довелося тиждень не бухати для того, аби не зустрітися із Сі сізіньпіням. Кажуть, він вам не, диво, не демон, краще відомий під таким псевдомідів в глибокому прогибі. Буквально поза 69, але за всі важкодоступні місця. Китайського лідера, ну, не даремно ж, не даремно. Дімон, і не тільки він роками відточували свою майстерність на дупі винного злочинця Путіна. Медведів і просив, і благав, і навколішки стояв, аби Китай не дав Заходу жодної можливості перемогти Асасію. От і, звісно. Конечно... нынешний беспрецедентно высокий уровень всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия между нашими странами – это результат той большой работы, которую вы проводите вместе с президентом Путиным. Я здесь вспомню известную китайскую мудрость, надеюсь, ее правильно переведут. Похожие голоса звучат в резонансе, а похожие характеры притягиваются друг к другу. Вот, мне кажется, это в наибольшей степени соответствует тому, как развиваются отношения между странами и их лидерами. Вот. И это хорошая возможность. Мы уже провели целый ряд переговоров и встреч для того, чтобы... Лучше продвинуть взаимодействие між двома правящими партіями, між компатією Китаю і партией Єдині Росії. Ще раз большое спасибо за эту возможність. Сісі, сісі, Так, якщо в раптом ви спитаєте, то чи хоче Китай, наприклад, припинення війни, то відповідь буде категорична Ні. Бо Китай, Пекін, Сідіньпінь, вони наживаються на тому, наскільки погано, наскільки у важкому становищі знаходиться Російська Федерація. Тож, якщо Росія вирветься із цього капкану, з цієї кабели, о, де ж тоді Китай буде безкоштовно все отримувати? Тож ні, не варто чекати, що Китай нам допоможе зупинити війну. Ну і, до речі, всім адептам швидкого завершення нашої війни. Всім адептам, які люблять читати про кінець бойових дій в 25-му році, ось в нас є прекрасна чудова ілюстрація настроїв самих москалів. Вони не збираються нічого припиняти. Навпаки, вони збираються воювати вічно. Ну якщо не вічно, то принаймні до останнього москаля. І одразу ж своїх упоротих попереджають, що помирати їм ще доведеться довго і дуже, дуже довго. Ну а попереду в них не Київ за три дні. А відступи, провали, смерть, кров, але все заради звісно ж історичної справедливості. Правда, і досі не ясно, якої саме. Оценок того, что Якобы Россия потерпела здесь какое-то стратегическое поражение. Мы всегда говорили о том, что мы имеем дело с глобальным конфликтом. Вот для нас самый яркий, самый болящий это Украинский фронт. Но фронтов много. И в этом столкновении нас ждут и победы, и временные отступления. Это неизбежный и очень долгий процесс. Историческая правда на нашей стране система неоколониализма устарела. Но ми никогда не говорили, что это будет, що називається, легкая прогулка. Я доку перепрошую, але дивіться, що цей відступ не був аж до Москви. Поки що нам важко, ми наступаємо. В бік Дніпропетровської області, але в цілому ніхто не знає, куди хитнуться шальки терезів. Ну, і, як відомо, найкращі ліки від будь-яких поразок, від будь-яких негараздів, які падають на голови росіянами і Росії. В цілому це удари по центрам прийняття рішення у Києві. Тож саме час поговорити про ще один удар арешникам по українській столиці. Може, хоча б тоді, у поруці москалі, відволічуються від польотів безпілотників, від ракетних ударів, які сиплять. Поки що на голови недорогим росіянам, як горішки з гілки. При тому я цілком і повністю і завжди це підкреслюю серйозно ставлюсь до всіх погроз і загроз, особливо коли нас про це повідомляють чи попереджають американці. Але річ в тім, і це треба запам'ятати, що москалі можуть вдарити будь-коли і будь-чим, як тільки їм захочеться. Б'ємо ми по території Росії, не б'ємо, щоб ми не робили. Вони закидують нас ракетами майже три роки повномасштабної війни. Для цього особливої нагоди не потрібно. Але важливо, чи найголовніше, в цьому наступне: що від жодного, жоднісінького удару. Вони все одно не виграють ані Києва за три дні, ані Києва за три роки. Як там Українушка? Ну а как там, Українушка, сьогодні вдарила по Таганрогу. Ну, дальніше, все опять в привичної моделі. Одни военблогеры орут, ударили Атакомс, другие орут, ударили Сторм Shadow, третьи орут, ударили Поляницей. Ну, прекрасно. Нет, может быть, все-таки надо дождаться, что скажут баллистики. Не что скажут гнойные три-два расы в Телеграме, а что скажут баллистики. Наверное, все-таки между э, этими категориями людей есть разница. Вот мне кажется. И потом, мне кажется, что обсуждается не то. Вот совершенно не то. Обсуждать надо не то, что хутор ударил, а то, как и когда прилетит на хутор в ответ. Вот это гораздо более, мне кажется, важная тема. Орешнику давно пора... Свить гнездо где-нибудь. Например, в Киеве. прекрасно есть место. Потери. А какие там потери могут быть? Вот какие могут быть потери? Потери кого? Вы понимаете, что когда вот я вчера а, на сайте судово юридичной газеты, прочитал о том, что просроченный обмудок э, отменил проверку на IQ своим судьям, ну, то есть, э, тут вот даже непонятно, как вот об этом сказать. Потому что э, интеллект э, Ковтуненок, Масьонцев, Тютюнов, ну, это э, давал бы фору, э, наверное... Инфузории и туфельки. Но они, как выяснилось, сдавали тест на IQ. Я не понимаю, как им это удалось. Ну, хорошо, э, наверное, сдать может любой важен результат. До и сама тема «Народ в Киев за три дня» Їх найчастіше ранить куди більше аніж бур'яка, атака атак АТКМС чи чи Shadow. тому що тут вони прям сіли у власну калюжу сечі. Ну а далі вони в одному реченні якимось чином намагаються поєднати дві протилежні тези: ні, ні. Ми не хотіли завойовувати українські території. Ні, ні. Ми не хотіли окуповувати Україну. А потім ми згадуємо претензії, щоб просто тільки почати переговори, а дайте нам. Чотири українські області, так це ж наші землі, які фізично росіяни захопити на але мрію, що ми їх подаруємо. Направду істина десь посередині. Та вони хочуть наші землі, та вони хочуть нашу країну, але не як факт квадратних метрів. А для того, щоб нас із вами не існувало. Рімснуся заберемо любов. Нигде наш верховный главнокомандующий никогда ни одним словом не говорил, что мы пытаемся забрать территорию. Я говорю, Игорь говорил, я вообще до Атлантики хочу идти, но верховный главнокомандующий этого не говорил. Согласен. Мало этого, настолько мы не собирались брать там, Киев за три дня, что в Стамбуле мы вообще говорили, значит, вдуматься, что было предложено в Стамбуле, и сейчас тут сказать украинцам, а вы чего отказались? То що ви нам там пропонували віддати Донбас, Крим, Чорноморський флот, подарувати ісконно українські землі, на які ми до речі не претендуємо? Що ж саме там було такого фантастичного? А точно російська мова, обмеження нашої армії, відсутність озброєння, гарантії безпеки від Москви. Чорт забирає, які дурні від такого відмовились. Але слава Богу, слава Богу, що в боротьбі за наші території виявляється, що не Росія це найстрашніше. Ні, ні друзі, остерігатися треба не ворога буквального, а того, що маскується під друга. як, наприклад, всі наші партнери, які допомагають нам протистояти російській агресії. Виявляється, що поляки, французи, німці, країни Балтії, можливо, Італія, Британія і точно США насправді хочуть нас окупувати. Та під Тупно захопити захід нашої країни. Добре, що Росія не така. Добре, що вони прям чесно кажуть знищити вбити, потопити всіх. А от європейці а та, -та підступні злодії, жною на території Є, Є, Євросоюзу була Польща, і да. вона на себе тянула да. німців в сторону, ті сторону да. Орбан становиться центром компетенції розпределення. денег, возможности во со стороны Европе. Америки. Потому Или что во всей Европе. Во всей Европе он станет Больше скорее теща. Конечно. Да, и тем... Орбан не просто так делает. И еще на что хочу обратить внимание. Все думают, что французы с поляками сейчас обсуждают про миротворческие войска. Это невозможно. Они понимают прекрасно, не могут стать миротворцы, которые для нас являются врагами. Это может быть кто угодно. Сегодня, Ты, по идее, это, должен... Например, да, они это обсуждают. Могу, он это стервятники, которые хотят взять... Западную Украину. Они посмотрели, что происходит в Сирии. Как ее на части разрывают разные да, страны. Да, как да. Израиль пошел откусывать. Увидели. И всем это понравилось. И а что, да. хотят, а что будет дальше? Мир остановился. Голые, босые украинские войска поедут в регионы и начнут пародерничать, Денег нет. Страна в разрухе. И вот тогда европейцы скажут, там живут наши граждане. Поэтому мы хотим создать свои европейские голландские высоты под названием Закарпальский и вести туда войска. Вот для чего сделано. Поляки mm -hmm. мечтают взять свои исторические земли. Французы просто хотят на этом заработать.